Доброго вам дня, шановні пані та панове. Зараз я знаходжусь у місті Ужгород, в самому центрі міста, і презентую вам такий крутий, сучасний, надзвичайно надійний об'єкт. Це, е, можна сказати, таунхаус Тріо під назвою M I A M I. Самий цікавий факт, що сюди, в ці всі залізобетонні конструкції, зараз ще ми зайдемо всередину, побачите це все на свої власні очі. Тільки, тільки бетону було сюди використано п'ятсот кубічних метрів. п'ятсот кубічних метрів бетону. Також сімдесят тонн арматури. То арматура кругом на перекриттях шістнадцятка йде. Тобто сімдесят тонн арматури і п'ятсот метрів кубічних бетону. Дан, дана конструкція, дана будівля витримує, е, витримує землетрус шкалою в дванадцять балів. Чому? Тому що тут іще два з половиною метри фундаменту. Причому не звичайного фундаменту, а ще й забиті сваї. І то все залито, залито залізобетоном. Тобто все зроблено як для себе. Ось на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми маємо. Тут у нас виходить три таунхауси. Два уже проданих. Ми бачимо, що ще будівництво йде. Два таунхауси вже проданих. Один таунхаус є вільний. Це середній центральний таунхаус. Ось так це все виглядає. Що бачимо, зараз монтується перекриття, монтується е, армопояс на крайній таунхаус. Далі будуть зводити стіни і буде це все по ходу йти далі. Ось така цікава ділянка. Проект ви бачили, в принципі, на початку. Ось е, по, по плану ми маємо ось рівень по цьому стовбу, це рівень двору буде. В кожного перед двором ще буде місце під два автомобіля. Тобто тут спокійно стає два автомобіля, які, які дуже гарно тут розміщуються. Ну, можна і три спокійно розмістити. Ось це таунхаус середній ми зараз з вами розглянемо. Я вам покажу, що відбувається, яка квадратура. Його квадратура є сто тридцять метрів квадратних. Ось він гарний, компактний і стильний. Все продумано до самих більших мелочей. Нагадую, що на всю зону було використано п'ятсот кубічних метрів бетону. Тобто орієнтовно на цей було використано на середній сто п'ятдесят — сто сімдесят кубічних метрів бетону. І на всю будівлю було використано сімдесят тонн арматури, тобто на цю будівлю вона трошки менша, ну на центральну частину орієнтовно десь було використано двадцять-двадцять п'ять тонн арматури. Прошу, заходимо зараз, ще покажу ось так.
Тут буде з цієї сторони огорожа. Під два автомобілі буде. Все буде гарненько зроблено. І зараз ми заходимо всередину. Тут бачимо несучі залиті несучі колони. Заходимо всередину. Ось так все виглядає. Велика простора, великий просторий перший поверх. Кругом будуть, до речі, панорамні вікна, якісні, компанія Nobilex. Також є задній дворик. Тут майже дві сотки. Ось. Можливо, і більше. Я підніму документи, напишу це все в коментарях. Так виглядає таунхаус з другої сторони. Тобто в кожного буде своя ділянка. Ось ми бачимо, умовно ділимо так і умовно ділимо з цієї сторони. Тобто центральний у нас буде мати таку, такий умовний поділ. Так. Не звертайте увагу, що тут будівництво вже йде, то поки що ще багато будівельного сміття, але тут буде гарно, буде травичка, буде завезена земля. І ми виходимо прямо з будівлі на гарну таку площину, яка буде засіяна різними гарними травичками. Попереду зелена зона, тобто ніхто не буде дивитися там вам вікна і так далі. Ось, використано, ви бачите, оскільки у нас кругом залізобетонне перекриття, тут е, стоїть керамоблок, він покладений один керамоблок, тобто товщина його самі бачите. Так, розкажу зараз, що у нас тут буде відбуватися. Це у нас східці на другий поверх, вхід, ліворуч буде санвузол та гардеробна з цієї сторони, тобто тут у нас вхід. Санвузол буде чотири з половиною квадратних метри і гардеробна чотири квадратних метри. Далі маємо хол шість квадратних метрів, східці, місце під східцями, якусь коморку такого плану. Да? І маємо величезну гарну кухню тридцять сім квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Величезна, з панорамними вікнами, нагадую, компанії Nobilex. Вікна будуть якісні. Так, резюмуємо. Вхідні двері, тут два автомобіля стає. Гарна, гарна, гарна буде така, тут буде озеленення і буде стояти заливка для того, щоб гарно можна було піти від будинку до хвіртки, до воріт. Далі маємо тут санвузол, гардеробну, кухню-студію, тут у нас хол і йдемо на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Бачимо, що східці залиті у нас з бетону. Тут у нас також буде вікно панорамне велике над східцями. Піднімаємось наверх, хлопці працюють, робота кипить. Зараз пройдемося, покажу, що тут відбувається, щоб ви собі бачили.
Будуємо з ось такого керамоблоку. Він завезений з Словаччини, це словацький керамоблок. Ось. Якість гарантована. Покажу вид на дворик. Ось такий дворик буде. Тобто у нас пішла лінія так і пішла лінія звідси туди. Це все ваш двір. Тут буде також дві тераси. Вони будуть майже по два квадратних метри. Тобто тут у нас перестінок буде. І тут буде одна тераска, тут буде інша тераска. На другому поверсі є у нас гардеробна, туалет і три кімнати. Ну і дві тераски. Тут буде розміщуватись спальня перша. Вона у нас буде по квадратурі сімнадцять квадратних метрів. Зараз я підійду на край, щоб показати. Тут також буде тераска гарна. Ось. Ось така велика буде спальня. Її межі, починаючи від цієї колони, закінчуються тією і закінчується цією колоною. Тобто вона має сімнадцять квадратних метрів, величезна спальня. Дивіться, яка арматура. Нагадую, сімдесят тонн арматури використано. Далі йдемо. Тут у нас також буде дві спальні. Одна буде чотирнадцять квадратних метрів, інша шістнадцять з половиною квадратних метрів. Зараз ми підіймемось до хлопців. Бачимо, що опорні балки зроблено. Бачимо арматуру, все як має бути. Зараз піднімемось до хлопців, подивимось, що вони там роблять. Опа. Так, наразі ми знаходимось на стрісі. Бачимо, яка у нас іде робота. Тобто арматура в'яжеться, внизу вже стоять підпори для заливки. Це все буде заливатися бетоном. Зараз хлопці дов'язують арматуру і на днях буде заливка. Далі наступний це цей середній, який продається. Він наразі вільний. Середній має сто тридцять квадратних метрів. Орієнтовна вартість двісті сорок тисяч. Ось так усе виглядає. Досить цікаво. Бачимо надійність, в принципі, плюс цього відео, що ви бачите все, як відбувається від перших уст. Тобто, коли приїдете на об'єкт, ви зможете побачити не тільки проект, як він буде виглядати, але й побачите і саму систему, як відбувається робота. Центр міста, гарні краєвиди. Ось так, усім бажаю Божого благословення, гарного дня, швидкої нам перемоги. І купуйте завжди надійне та перевірене житло. Божого благословення усім!